Вітаю! У цьому відео я розповім вам про технології виправлення прикусу. Мене звати Ленько Ірина Ігорівна, я лікар-ортодонт у мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Серед систем для виправлення прикусу варто виділити. Брекет-системи – це один із найпоширеніших варіантів. Вони відрізняються між собою матеріалом виготовлення, можуть бути металеві, керамічні та сапфірові, а також способом і типом фіксації. Це лінгвальні, самолігуючі та лігатурні брекети. Також є елайнери – прозорі капи, які поступово коригують положення зубів. Вони майже непомітні, зручні, але підходять не для всіх випадків. Крім того, існують трейнери, м'які силіконові капи. Вони впливають на м'язи щелепи, положення зубів і язика. А для дітей часто використовують ортодонтичні пластинки, які сприяють правильному росту щелепи і можуть бути знімними або незнімними. Пам'ятайте, ортодонтичне лікування – це не завжди простий і швидкий процес, проте в кінцевому результаті ви обов'язково отримаєте усмішку своєї мрії. Запишіться на безкоштовну консультацію у мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!